Повним ходом уже починається підготовка автомобілів до зими. Заїхала отака Шкода Октавія. Готуємо автомобіль до зимового сезону. Що треба робити, щоб зимові ваші поїздки, зимова експлуатація пройшли з мінімальними проблемами? Значить, з чого треба розпочинати? Це техрідини, тому що, як показує практика роботи на С Т О, багато хто забуває замінити літній омивач на зимовий, і потім у С Т О з'являється робота. З'являється, на по-перше, тому що можуть розірвати бачок, замерзають моторчики, потім воно не працює, репаються магістралі. Тому, якщо ви бачите, що там нічна температура вже спускається до нульової позначки, краще або долити концентрату, або там виприскати літній омивач, залити зимовий, тому що краще зробити так, чим потім на С Т О віддати гроші або там за моторчик, або за бачок. Те ж саме стосується антифрізу. Перед зимою перевіряємо щільність антифріза, його температуру, тому що, опять-таки, система охолодження зимою, якщо замерзне антифріз, у вас може бути проблеми, опять-таки, вже більш глобальні, саме там заміною патрубка або заміною радіатора. Перевіряємо стан самої охолоджуючої рідини, тому що повелось на С Т О, як тільки холодає, одразу така пачка машин на промивку радіатора в піч, іноді і на заміну. Тому, щоб такого уникнути, краще перед зимою замінити антифріз, одразу там перевірити, чи гріє гарно печка. Якщо вона гріє так собі, одразу заміна антифріза, як мінімум промивка радіатора пічки, тобто, щоб ви вже зимкою були підготовлені до цього всього. Також, що стосується зимового догляду, дуже багато їздять людей і ніколи не задумуються про чистку дренажних отворів, а коли зимку заметає снігом автомобіль, починає вода тікти в салон. Тому не забуваємо також перед зимку, перед зимою почистити дренажні отвори, щоб вода у вас все ж таки стікала як повинна, а не текла в салон. Те ж саме стосується і всіх замків і ущільнювачів. Температура на дворі ходить в сторону мінусової, дуже часто буває, що люди не можуть відчинити свій автомобіль. Тому, опять-таки, перед зимою краще гарно промастити силіконом всі гумові ущільнюючі на автомобілі. Так же само змазати замки, змазати лічинки, перевірити, чи працює лічинка, тому що може спіткати біда, коли взимку сяде акумулятор. До речі, на рахунок акумулятора також перед зимою краще акумулятор перевірити, тому що якщо влітку йому вистачало потужності, щоб запустити автомобіль, взимку його вже може не вистачити. Тому не забудьте перед мінусовою температурою перевірити акумулятор. І от на рахунок лічинок, якщо акумулятор сяде, треба буде механічно відкрити автомобіль. Коли, коли це не робилось два-три роки, може ще й більше, може бути спіткати біда, може спіткати біда з тим, що лічинка не буде працювати. Тому перед зиму, перед зимою також краще перевірити, чи працює у вас саме механічні замки. На всяк випадок, краще, краще це все діло одразу зробити. За склоочисники я не кажу, тому що склоочисники — це само собою, що перед зимкою треба перевірити, перевірити їх роботу, тому що якщо там влітку вони ще більш-менш справлялися, зимкою може бути проблема. Така щіточка, щоб у вас була. Тому що як засипе зимою, як засипе зимою сніжком автомобіль, багато в сторону вспоминає, що у нього немає.
Я для себе храню таку щіточку в районі водійського сидіння, тому що лізти в багажник, от, наприклад, в такий багажник, коли він ліфтбек, ти поки відкриєш багажник, щоб достати ту щітку, у тебе вже сніга буде повний багажник. Я завжди храню, я завжди її зберігаю біля водійського сидіння, ти там можеш трохи собі, е, хоча б в районі пройому витерти навіть ладошкою, змахнути сніг, відкрити акуратно дверку, запустити машину, щоб вона прогрівалась, і вже там можеш щіточкою вбирати весь е, сніг з автомобіля. Не радив би ніколи, навіть якщо поспішаєте, шкрябати шрібком налідь на склі. Краще мати опять-таки в запасі або розморожувач, або, от, як я кажу, запустити, щоб автомобіль включити, включити обдув на скло, включити пічку, щоб воно само таяло. Тому що коли ви оце пластиковими шкребками починаєте царапати автомобіль, і потім наступає весна, то дуже люди здивуються, чому у них всі стекла поцарапані. Тому от коли там є шкрібок, краще, краще цього не робити. Краще або мати розморожувач спрей, або все ж таки включати собі там обдув пічку. Якраз поки ви сніжок зметете, воно розтає, як показує практика. А на рахунок дизельних автомобілів, там трохи інша специфіка. Якщо у вас дизельний автомобіль вже не, не новий, не новий, то бажано перед, опять-таки, перед похолоданнями перевірити справність систему, справність системи предпускового підігріва, тобто саме там свічей накалу, тобто от систему свічок накалу краще перевірити, тому що, опять-таки, в дуже сильний мороз автомобіль може не запуститися або запуститися, але дуже важко. Для володарів дизельних автомобілів радив би звертати увагу на заправках на температуру замерзання дизелю. Тому що, опять-таки, вони там проміжутками завозять, там перша там буває до мінус п'ятнадцяти, далі, коли йдуть похолодання, цей дизель, вони, скажімо так, з, з, за допомогою додавання присадок зменшують температуру кристалізації. Тому, якщо у вас дизельний автомобіль, у вас там ще багато літнього палива, краще заїдьте, купіть присадочку антигель. От краще антигель додати в бак, нічого поганого не, не буде, але як мінімум паливо у вас не замерзне. Тому що якщо бензин у нас не замерзає, то дизель має властивість парафініться, кристалізуватися, і тому опять-таки може взимку спіткати неприємність. Треба гарно подбати про гарне освітлення, тому що взимку темніє рано, тим паче, як буває, що і освітлення на вулицях не вистачає. Все-таки для безпеки руху було б гарно поставити гарне освітлення собі в фари. Якщо там у вас там старі, погано працюючі галогенні лампочки, можна або помінити на якісь, замінити на якісь підсилення, але все, або все ж таки вже покращити за допомогою ксенонового світла або леда. Тим паче, що зараз ринок леда дуже таки обширний, навіть для звичайної Навіть для звичайної рефлекторної оптики вже є гарні ледовські лампочки, які стають, у них є чітка границя по світлу, вони нікого не сліплять, тому е, краще от так от заздалегідь підготуватись, тому що ну, все-таки освітлення, воно впливає так, ну, скажімо так, гарно впливає на безпеку руху. І саме найголовніше, коли там уже почнуть посипати дорогу реагентами, не забувайте періодично машину мити, щоб після першої зими у вас не було з вашою машиною таке, як з тим автомобілем. Коли ти його не миєш, воно все гниє.
Тому отакі наші поради, от у нас Шкода, ми її готуємо. Ми тут почистили дренажі, ми тут мащимо резинки. У нас тут було питання до замка дверей, електрик уже розібрав його, одразу теж чисто робить профілактику, тому що він через раз спрацьовує. В общем, підготовує автомобіль. Ну, тут ще, звісно, легенька, така легенька хімчисточка перед зимку, після літнього сезону. Ну от, вже машина є, вже підготуємо до зими, мазимо, змащуємо, чистимо, перевіряємо, щоб людина сіла, всю зимку від'їздила і все було в порядку. Всім гарного дня!